Відповідальну місію виконали київські волонтери. Цього разу на передову помічники армії привезли продукти та подарунки від інвалідів.
Це Антон Дубішин і його також друзі, які постійно з нами спілкуються, вони допомагають, вони зробили свій збір продуктів харчування: чай, кава, цукор, крупи, ну і інше.
Ще Антон передав воякам власні книжки з теплими і щирими віршами. Приготували люди з особливими потребами і солодкий сюрприз. Вони спекли торти, аби привітати одного з бійців із днем народження.
Ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі Божого благословіння. Хай Господь береже тебе, хай Господь береже вас, хлопці.
Повернувшись до столиці, волонтери зустрілися зі своїми друзями і вручили їм на пам'ять прапор із фронту. Особливо щасливий був Антон Дубішин.
Ощущение, что надо продолжать делать дальше. Несмотря на свое состояние, на свое тело, надо показывать таким же людям даже, как мы, что надо не сидеть дома, а своим примером помогать всем, даже этим бойцам.
Громадські благодійники виступають перед пораненими у шпиталях, збирають кошти та продукти, а у вільний час створюють зворушливі плакати «Особливі для особливих», які повезуть на передову.
Я считаю, особливі не в том, что там кто-то отличается инвалидностью или чем-то там внешне, физически. Особенный тот человек, который живет не для себя, а еще для кого-то, хочет кому-то помогать.
Будем отдавать свою душу, сердце и тепло, чтобы они побыстрее возвращались живыми, здоровыми.
Це такий шанс, можна сказати, щоб зробити свій внесок.
Я хочу побажати їм мирного неба, щастя, здоров'я і щоб завжди поверталися живими.
Я хочу побажати оптимізму, злагоди і всього найкращого нашим бойцям. Ми чекаємо, поки ця війна закінчиться, і чекаємо їх всіх додому.
Вони щодня переборюють власні хвороби, аби зробити свій внесок у перемогу. Люди з великими серцями, особливі люди. Віктор Гром, Володимир Кухарський, Вадим Стасюк. Час Че.